Так можна згадати часи козаччини, коли Катерина II знищила наше козацтво.
Будуть збирати тисячі, будуть організовуватись такі майдани, які були.
Сьогодні ми тут, щоб підтримати великий Київський майдан. А зараз в Києві зібралися десятки тисяч людей. Журналісти поки що не передали кількості. Море людей, бо українці – це європейська нація. Українці хочуть жити по-іншому.
Євроінтеграцію підтримали Броди. Незважаючи на дощ та холод, близько 5 сотень бродівчан зібралися на центральній площі міста. Громадське віче ініціювала районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До проведення також долучилися «Батьківщина» і «Удар». Опозиціонерів підтримали Спілка офіцерів України, молодіжна громадська організація «Оберіг» та інші громадські і профспілкові формування. Лідери вище згаданих організацій виступили перед бродівчанами, переконливо аргументуючи прагнення до Європи.
Аби здобувати дійсно належний рівень життя для своїх мешканців, для своєї неньки України, аби ми почувалися дійсно людьми.
Наш, не наш президент і уряд вирішили загасити оте світло, яке в кінці тунелю ось-ось з'являлося, можливо, навіть не для нас, бо ми розуміємо, що зразу жити добре не стане. А це світло з'являлося для наших дітей. І так цинічно це світло загасили.
Бродівська районна організація профспілки працівників освіти і науки України вважає, що дії прем'єр-міністра України Азарова щодо саботування підписання угоди про євроінтеграцію є порушенням Конституції України, законів України та волі українського народу. Вимагаємо негайної відставки уряду, вимагаємо від Президента України та Верховної Ради України вжити рішучих та негайних заходів щодо підписання 28-29 листопада 2013 року у Вільнюсі, Литва, угоди про євроінтеграцію України.
Я вважаю, що Європа, як ми кажемо, стара Європа, зараз повинна уклінно дякувати нам, українцям, нащадкам тих пращурів, які зберегли її від татарської навали, і абсолютно без всяких умов прийняти нашу державу У свою сім'ю.
Виступаючих уважно слухали мітингуючі, яких, до речі, зібралося значно більше, як прогнозували організатори. Люди прийшли з маленькими дітьми, у вишиванках, хто з парасолею, а хто і без. Щоби дати свій голос за підписання асоціації з Євросоюзом, за відставку уряду Азарова та імпічмент президента, бродівчани ставали у чергу. Відтак, за 2 години євромітингу зібрали майже 500 підписів. Також на центральній площі міста підняли поряд із прапором боротьби та державним стягом символ Євросоюзу. Громадське віче у Бродах пройшло мирно, мітингуючі показали своє прагнення жити у цивілізованій європейській Україні. Так Броди приєдналися до всеукраїнської єврореволюції, або, як ще охрестили медіа, до революції парасольок.
Аби оголошувати нікчемній тій владі і президенту, зокрема, імпічмент, відставка уряду і інші подібні кроки.